Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні ми будемо перевіряти та тестувати роботу газового котла FerroLi від автономної акумуляторної системи живлення. Ось перед нами автономна акумуляторна інверторна система живлення. Вона складається з акумулятора літій залізофосфатного 12 вольт 40 Ах. Далі в нас тут є інвертор, чиста синусоїда, 12 вольт 2000 Вт, заявлена виробником, робоча потужність 1000 Вт. Додатково в нас будуть використовуватися такі прилади: частотомір F246M1, ватметр постійного струму, ватметр змінного струму. Ну і також автоматичний вимикач та провідники. Отже, схема у нас вже зібрана. Вмикаємо наш автоматичний вимикач. Як бачимо, через відповідно ось від акумулятора під'єднані провідники йдуть до автоматичного вимикача. Через автоматичний вимикач під'єднаний у нас ватметр постійного струму. Далі вихід ватметра постійного струму під'єднаний до інвертора. Ось під'єднання йде до інвертора. І на виході інвертора у нас повинно бути 220 вольт. Отже, увага на екран, вмикаю інвертор. Інвертор увімкнувся, напруга на акумуляторі 13,2, частота на виході інвертора 49 960. Дивимося, ось на виході у нас 227 вольт. Споживання холостий хід 3,8 Вт. Від постійного струму від акумулятора споживання ось у нас такий результат. Зараз у нас котел під'єднаний відповідно до мережі. Отже, зараз ми його вимикаємо з мережі. Котел вимкнувся, як бачимо, напруги у нас на котел зараз немає. Будемо вмикати його зараз до нашої автономної інверторної системи живлення. Отже, увага на екран, дивимося, частота на виході інвертора 49 960, напруга 223 вольта. Беремо нашу вилку котла опалення, увімкнули. Дивимося, зараз ось тут засвітиться світлодіод, що буде сигналізувати. Ось режим еко. Як бачимо, котел відповідно запускається, споживання становить 56 Вт. Частота, дивимося, 49 960. Ватметр постійного струму показує у нас 8,4 ампера. Ось такий результат. В момент увімкнення котла пальник відповідно загорівся, ось як бачимо, працює. Котел запустився, система працює. Частота, як дивимося, 49 960. Від акумулятора споживання становить, зараз переглянемо, напруга 12,9 вольт.
Споживання 8,7 ампера, 68 114 Вт. Такі у нас показники на ватметрі постійного струму. Ватметр змінного струму у нас показує споживання 70 Вт. Дивимося, ось частота 49,81 Гц, Power Factor 1,0. Ну, це у нас відповідно рахує у нас CO2 кошти, можна запрограмувати цей ватметр, буде показувати різні параметри. Ось так працює система, 12 вольт. Частота, як бачимо, тримається. Котел працює. Отже, подивимося на наші показники. Час роботи 5 хвилин становить. 7-8 ампер споживання від акумулятора по лінії постійного струму. Змінний струм у нас показує 70 Вт, 222 вольта. Котел працює, частота у нас 49 965, рівень заряду акумулятора. Ось. Так працює автономна 12-вольтова інверторна система живлення. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!